Привіт! Чи виникало в тебе питання, звідки береться вітер? Так? То давай зараз подивимося. Внаслідок нерівномірного освітлення та прогрівання земної поверхні на нашій планеті утворилися пояси атмосферного тиску. На екваторі поверхня швидко нагрівається, повітря над ним стає легшим і піднімається вгору. Тому тут тиск завжди низький. Під дією сили обертання Землі маси повітря, нагрітого над екватором, починають опускатися в тропічних широтах, створюючи зону високого тиску. Подібні процеси відбуваються й в інших частинах планети. Отже, вітер – це рух повітря у горизонтальному напрямку із зони високого тиску в зону низького тиску. Вітер має свої характеристики – силу, швидкість і напрямок. Сила вітру залежить від його швидкості. Швидкість і напрямок вітру можна виміряти за допомогою флюгера. Флюгер – це найбільш розповсюджений прилад для спостережень за напрямком і швидкістю вітру, який застосовується як на метеорологічних станціях, так і серед звичайних жителів. Він складається з чотирьох частин – флюгарки, рози вітрів, вказівника швидкості вітрів і стержня. Напрям вітру визначається за положенням флюгарки. Під впливом вітру флюгарка встановлюється за його напрямом, причому противага буде направлена в ту сторону, звідки дме вітер. Напрям безпосередньо визначається за розою вітрів, яка складається з муфти з 8 штифтами, на одному з яких закріплена металічна буква Н або ПН. Цей штифт повинен бути направлений строго на північ. Швидкість вітру вимірюється флюгером за допомогою металічної дошки, підвішеної на металічній рамі, і відраховують за штифтами на металічній дузі. При вазі дошки у 200 грамів за флюгером можна виміряти швидкість вітру від 1 до 20 метрів за секунду. Флюгер встановлюють строго вертикально на дерев'яному стовпі на висоті 10-12 метрів від поверхні землі. Щоб виміряти швидкість і напрям вітру, спостерігач повинен стояти біля стовпа, на якому встановлений флюгер, і слідкувати протягом 2 хвилин за його вимірювальними елементами. В результаті спостережень за флюгером складають розу вітрів. Це спеціальна діаграма, яка дає наочне уявлення про напрямки вітрів у певній місцевості. Довжина її променів пропорційна повторюваності вітрів даного напрямку. Також за результатами спостережень швидкості і сили вітру була створена шкала Бофорта, яка прийнята для наближеної оцінки сили і швидкості вітру за його дією на наземні предмети або за виглядом і розміром хвиль у відкритому морі.